Вітаю, мене звати Андрій Шабанов, і ви дивитесь Veloc1ty News. Основні новини з 26 січня по 1 лютого. Почнемо. Новини в Україні. Працівниками Держтрансбезпеки разом з інспекторами патрульної поліції у Львівській області було проведено рейд, де зупинили водія Нісана та Пежо. На водіїв було складення протоколи за вчинення адміністративного правопорушення за частиною першої статтею 164 КУпАП. Дана стаття передбачає за собою штраф у вигляді від 17 тисяч гривень до 34. Наскільки я знаю, можете поправити мене в коментарях, в Україні за чинним законодавством зупиняти авто має право тільки Національна поліція відповідно 35 статтею. Як мені зрозуміло, вони працювали разом з патрульною поліцією, тому що патрульна поліція зупинила авто під якимось приводом, а працівники Укртрансбезпеки скористалися цією можливістю. Тому, шановні водії, знайте, будь ласка, свої права і в яких випадках поліція може вас зупиняти. Якщо вона вас зупинила, то в першу чергу вона має вам надати підставу, причину зупинки. Бюро економічної безпеки України повідомляє про те, що через кордон намагались завести колекційний Rolls-Royce Silver Wraith 2, випущений 1976 року. В ході розслідування виявилось, що всі документи та сертифікати, які надавались з авто, були підробленими. І це була певна схема для того, щоб завозити подібні авто нелегально в Україну. Цей Rolls-Royce Silver Wraith 2 доволі рідкісна модель, їх випускали з 1975 по 1980 роки. Та було випущено 2135 одиниць. Всі ми знаємо про те, що Toyota вже давно анонсувала розробку водневих двигунів, де я навіть не пам'ятаю коли, років 5 назад точно. І отже новина: BMW новий X5 запропонує нову силову установку на водневому паливі, яка була розроблена спільно з Toyota. Всі ми знаємо, що BMW вже давно працює з Toyota, і їхня модель Supra в останньому поколінні A90 була розроблена спільно з BMW на основі Z4. BMW третя серія 2027 року випуску. Тепер поговоримо про неї. Очікується, що модель буде повноцінно презентована 2026 року, а 2027 поступить у продаж. За попередньою інформацією, нове покоління буде представлено в двох версіях: це повністю електрична та Модель з двигуном внутрішнього згорання. Нещодавні знімки прототипів нової моделі BMW показали, як будуть виглядати версії з електромотором та двигуном внутрішнього згорання. Наразі повноцінних фотографій немає, лише рендери, які були натхненні фотографіями закамуфльованих авто. І остання новина про BMW. Баварці повідомили, що весною нас чекає глобальний рестайлінг легкових моделей 2, 5, 7 серії та майже всіх моделей X-серій X1, X2, X3, X5, X6, X7 та XM. Представництво BMW говорить, що нове покоління стане більш привабливим завдяки оновленому дизайну, а модель п'ятої серії вже в базовій комплектації, контурну підвіску BMW Interaction Bar, бокову підтримку обох передніх сидінь та музику Harman Kardon Hi-Fi в стандартній комплектації. Натомість BMW i5 отримує збільшений запас ходу, а моделі другої серії X1, X3, 7 та XM отримують показник зарядки на 50% вищий, ніж у дорестайлінга. Також у квітні 2025 року стартує оновлена BMW другої серії Gran Coupe. США на торговому майданчику Craigslist виставили на продаж Dodge Viper в 2002 року випуску з пробігом в 842 кілометри. Цей Dodge Viper був в комплектації GTS та мав 8-літровий двигун V10 на 450 кінських сил та 664 крутного моменту. Модель оснащена шестиступеневою механікою, а власник авто очікує отримати за цей лот мінімум 100 тисяч доларів. Автомобіль знаходиться практично в ідеальному стані, без жодних дефектів як по салону, технічній складовій та зовнішній. Мені здається, що ціна в 100 тисяч доларів для такого авто з таким пробігом — це трошки навіть замала, тому що в Україні приблизно ось такі ціни на цю модель з пробігом, і один Dodge Viper був ще реставрований. Не знаю, чи досі він продається. Ford анонсувала, що має бажання повернутися в 24 години Ле-Мана. Компанія заявила, що 2027 року буде приймати участь в цій всесвітньо відомій гонці. Мета — це загальна перемога на 24 години Ле-Мана проти таких запеклих суперників, як Ferrari та Porsche. В останній раз компанія приймала участь в змаганнях в 1982 році, а завоювала Титул в 1969-му. Вони будуть приймати участь в класі LMDH Le Mans Daytona Hypercar. В компанії не стали вдаватися в подробиці технічних характеристик нової моделі для приймання участі в гонках, але за чинними правилами гіперкарів модель має мати максимум 680 кінських сил та мінімальною вагою в 1030 кг, яка буде працювати в парі з гібридною трансмісією та заднім приводом. Також Ford презентував новий двигун Megazilla 2.0 V8 об'ємом 7,3 літри, який видає понад 1000 кінських сил. На двигуні встановлений трьохлітровий компресор. Двигун був створений для екстремальних перегонів. І також презентували надувний 5-літровий двигун Coyote V8, який для вуличного використання має 800 кінських сил. До речі, попередня версія Megazilla мала також об'єм 7,3 літра та видавала 613 кінських сил. Нове покоління виводить Ford абсолютно на новий рівень. А 5-літровий V8 Coyote був презентований в моделі Ford Mustang GTD. Chevrolet. Перший Chevrolet Corvette ZR1 2025 року продається в 21 раз більше за стандартну ціну. Модель з VIN-кодом 001 була продана за шалені 3,7 мільйона доларів. Модель має 1064 кінські сили та заходить на територію таких моделей, як Lamborghini та Ferrari, з стартовою ціною у 175 тисяч доларів. В США поліцейські настільки сурові, що переслідують авто на швидкості понад 200 км за годину з цигаркою в зубах. Цей офіцер з Вірджинії продемонстрував, не побоюсь цього слова, надзвичайно великі та сталеві яйця. Поліцейський виділився надзвичайним самоконтролем, переслідуючи зловмисника. Цей інцидент стався ще в травні 24-го року, але популярності набирає саме зараз. На відео видно, як офіцери палять цигарку, але ще більше мене вразило те, що коли вони затримали зловмисників і водій вийшов з авто, вони були темношкірі, а в США, як ми всі знаємо, поліцейські дуже вибагливо і обережно ставляться до людей таким кольором шкіри. І чоловік, водій, одразу, коли вийшов з авто, максимально демонстрував, що він не хоче завдати їм шкоди, для того, щоб випадково вони його не застрелили. І він одразу впав на землю, демонструючи повністю покірність, на що йому поліцейський сказав:
Come on, stand up, Stand up. Be a man.
Будь чоловіком, встань. <laughs> Це мене дуже сильно забавило, якщо чесно. Хоча я розумію цього хлопця, і, мабуть, він все ж таки зробив все дуже правильно. Toyota RAV4 26-го року, можливо, буде тільки гібридна. В Мічигані пройшли тести нової RAV4, які мають елементи дизайну від Toyota Camry. Toyota може запропонувати лише гібридні версії з потужністю приблизно в 230 кінських сил. Нагадую, що Toyota RAV4 – один з найпопулярніших кросоверів, які продаються на території України вже дуже-дуже довгий час. Також і в Сполучених Штатах ця модель надзвичайно успішна, та кожна четверта продана Toyota на території Сполучених Штатів Америки була RAV4. Скоріш за все, двигун буде об'ємом 2,5 літри в парі з гібридною установкою. Також в США на аукціоні була продана унікальна, дуже рідкісна Honda S2000 Cabriolet з двигуном 2,2 літри, який розвивав 237 кінських сил. В парі з шестиступеневою механікою автомобіль був виготовлений в кольорі Laguna Blue Pearl. Модель мала пробіг в 24 тисячі кілометрів та була продана за 42 тисячі доларів. В Україні подібні авто продаються за ось такою ціною. Японії тих років, 90-ті та початок нульових. З цим пробігом та станом, і також авто мало ідеальний Carfax, декілька реєстрацій та жодних претензій до зовнішнього оздоблення авто по салону чи технічних характеристик. Ціна навіть замала. В коментарях під аукціоном деякі користувачі писали, що думали, авто буде продано набагато дорожче. Honda, точніше Honda Racing, представила, що в майбутньому найпотужніші версії Honda та Acura будуть не Type R та Type S, а HRC – Honda Racing Corporation. Наразі представництво говорить те, що вони зацікавлені не тільки в виготовленні деталей, які будуть піднімати технічні характеристики автомобіля і з точки погляду більш продуктивних, більш екстремальних умов використання авто, але й запуску повноцінної нової моделі, яка буде створена на базі Honda Civic Type R та Acura Integra Type S, моделі з підвищеними технічними характеристиками. Mazda оголосила про те, що вона змінює свій логотип. Класичний та всім вподобаний нам 3D логотип буде замінений на 2D.
І остання новина. Також один з найпопулярніших кросоверів в Україні – це Renault Duster. Як всі ми знаємо, вони прибрали дизельну силову установку у зв'язку з жорсткішими вимогами євростандартів. Автомобіль буде мати декілька силових установок. Перша – це 1-літровий бензиновий двигун на 100 кінських сил, 1,2-літровий гібрид з потужністю 130 кінських сил та 1,2-літровий гібрид з двопаливною системою, який може працювати від газу на 150 кінських сил. Нове покоління Duster має стати більш універсальним, економічним і, судячи з дизайну, у нього є всі шанси стати найпопулярнішою новою моделлю, яка буде продаватись на території України. І з вами був я, Андрій Шабанов. Ви дивились Veloc1ty News. Дякую за перегляд. Це були найцікавіші новини за останній тиждень. А ми з вами побачимось рівно через 7 днів. Тому бажаю вам гарного та продуктивного тижня. Хай у вас все буде добре, тихої ночі, тихого дня і слава Україні!